Олександр Журавський, тринадцятий номер. В атаці у нас зараз зупинився ФК Діч, але впевнено виходить голкіпер команди. Плутар зберігає м'яч, віддає на Собко. Собко пробиває і повз ворота проходить. Синявський центр на Собко. Собком не дається пройти Юрченка. Юрченко відбирає м'яч. Намагається обіграти Синявського. Юрченко робить навіть прострільну передачу. Невдала гра і забиває у нас сьомий номер Давиденко Максим. Перший гол в цьому матчі. Синявський центр на Собко. Собком не дається пройти Юрченка. Юрченко відбирає м'яч. Намагається обіграти Синявського. Юрченко робить навіть. Юрченко залишає для Журавського. Журавський далі на Плутара. Плутар виходить, пробиває і повз ворота. З м'ячем у нас. Іде передача на Журавського. Журавський з Синявським грають. Передача на Вакулу і забиває у нас Микола Вакула. Е, також перший гол від команди Дніпро. Ну що ж, з м'ячем у нас. Іде передача на Журавського. Журавський з Синявським грають. Шадоров кидає за бокової на Юрченка. І перший на м'ячі голкіпер. І вибиває вже Плутар з м'ячем. Помиляється Плутар, Давиденко перехоплює. Пробиває Давиденко і не забиває Давиденко. Як... На віскарний майданчик. Дістає м'яч на двадцятий номер і забиває у нас чудово Давиденко. Скористався скидкою. Іванов пробиває і чудово зараз грає у нас. Син. Помиляється Синявський при передачі, бездітний. На Перепелицю не вдається Перепелиці пробити відразу. Сапко. Мається обіграти. Іде передача на Вакулу. Добиває і забиває у нас Дніпру. І зрівнює рахунок у матчі. Сапко. Мається обіграти. Іде передача.
Собко отримує передачу з кутового, пробиває і забиває в нас Ростислав Собко. І Дніпро виходить на самі. Як програвали два один. Що ж, Собко пробиває з дальньої відстані, м'яч проходить. Не дається обіграти Плутара. Плутар, проходиться передача на Синявського, не дається Синявському скористатися. Пробиває Іванов і чудово грає голкіпер команди Дніпро, переводячи м'яч на кутовий. Робить просильну передачу, блокує Плутар. Іванов на підбирання, навіс. Чудово зараз комбінують і забиває Шадура, і вдається зрівняти команді Ф К Діч. три три. Рахунок у нас. Робить просильну передачу, блокує Плутар. Іванов на підбирання, навіс. На Кравченко. Кравченко віддав на Плутара. Журавський йде передачу на Собко. Собко забиває чудовий гол. Відразу Ростислав пробив один дотик. На Кравченко. Кравченко віддав на Плутара. Порушив правила Ющенко проти Журавського, повибачався ж Ющенко. Зрозумів, що порушив. Журавський вперед на хід Собко. Там перший на м'ячі все ж таки Якименко. Знову Собко відразу в один дотик і забиває Собко. Порушив правила Ющенко проти Журавського, повибачався ж Ющенко. Зрозумів, що порушив. Журавський вперед на хід Собко. Там перший на м'ячі все ж таки. Пробиває Юрченко і чудово грає голкіпер команди Дніпро. Підбирання Синявський перший йде передача на Журавського. Журавський на Магола. Магола на Собко. Собко сам. Чудово зараз обігрує Собко і пробиває між ніг голкіпера команди. Підбирання Синявський перший йде передача на Журавського. Журавський на Магола. Магола на Собко. Собко.
Діч проходить. Центр буде пробивати і влучає в руку Марченко і
Безтолкова хуйня, що ти бігаєш замість центрального, бігаєш по всьому полю.
удар Давиденка і забиває, спокійно перегравши голкіпера Давиденко. І
Безтолкова хуйня, що ти бігаєш замість центрального, бігаєш по всьому полю.
пробиває з дальньої відстані Левченко, скакає м'яч до Собко, Собко пробиває, не дається йому переграти. Бездітний на Шадуру. Шадура назад. Дає пас на... Чудово зараз пробиває і забиває у нас Давиденко. Ну що ж, бездітний на Шадуру. Шадура назад. Дає пас на... Чудово. Вперед на Беренича, Беренич на Давиденка. Проти Давиденка грає Синявський. Давиденко вдається зберегти м'яч, обігрує зараз Собко і не забиває зараз Давиденко. Як же ж чудово зіграв. Робить передачу. Не проходиться передача, але вже з другої спроби три в два. Вихід Дніпро. Ільченко пробиває між ніг голкіперу Ф К Діч і збіль робить передачу. Не проходиться передача, але вже з другої спроби три в два. Вихід Дніпро. Дніпро. Ну що ж, це звучить фінальний свисток. Вітаємо з перемогою команду Дніпро.